У мене таке відчуття, що ми з вами в глухому куті.
Ми з вами в глухому куті.
Бо я не бачу взагалі ніякого світла в кінці тунелю.
Ми з вами в глухому куті десь з дві тисячі двадцять другого року, і тоді багато хто говорив, що війна, це нічого нового немає, це арифметика, що війна зійде, дійде до глухого кута, і потім в цьому глухому куті будуть шукати вихід з ситуації, але скільки років шукати вихід з ситуації, це е, дуже хороше питання, тому що Росія не вважає, що вона в глухому куті. От чому фокус. Ми з вами в глухому куті, а Путін вважає, що він не в глухому куті. Це ж головна, головна проблема.
Просто наш кут, він ще глухіший з огляду на те, що в нас людей не так багато, як в Росії.
Це не називається глухий.
І настрої всередині країни дуже напружені.
Напруження в країні може відбуватися і наступні роки, але українці теж не мають ніякого іншого вибору. Українці або зможуть відбитися від Росії, або будуть вигнані з свого місць свого проживання, а територія їхньої країни буде приєднана до Росії. І, як сказав президент Трамп, може, колись вони можуть стати російськими.
Ну, давайте, повторіть.
Але ці землі стануть російськими, не ми з вами. Землі з рідкісноземельними металами стануть російськими, а ми просто в цих землях будемо разом із тими мільйонами співвітчизників, які залишилися, тут лежати в них. Будемо добривом для рідкоземельних металів.
Боже, як, яка оптимістична нота, Віталій.
Ні, так чому?
Кращої оптимістичної ноти ви не знайшли для завершення.
Ні, вибачаюся, це не оптимістично, тому що я вважаю, що Україна, враховуючи те, як відбувається ця війна, здатна відбитися, здатна зберегти незалежність і суверенітет. Просто не треба вважати, що гарантом цього може стати президент Сполучених Штатів чи президент України, якого оберуть на президентських виборах наступних тощо. Гарантом цього може стати український народ і його готовність боротися.